Вітаємо вас у Великодній майстерні.
Сьогоднішній ворог хотів нам вселити віру в те, що нас не існує, що не існує наших традицій. Але ні. Свої традиції ми свято бережемо.
І знайти того, ми тебе зловимо, а на своє місце себе поставимо. Скаче горобейко по току, по току, закликає толоку, толоку. А вже нам, а вже нам печеного хліба, а вже нам, а вже нам.
Даринки не треба.
Просили злагоди, просили всього самого хорошого. І оці молитви ніби замальовували на кожній писаночці. Перед вами ви можете побачити ось тут зразки писанок, які колись ще замалювала мама нашої славетної Лесі Українки Олена Пчілка.
Ой ти, зозулько,
Спочатку, як пише писачок. І от ми його нагріли і макнули в віск.
чом ти такая? Чом ти, зозулько, голосу більше мала погано, з торбинки вкрала до Петра Павла.